Всім привіт! Друзі, вас вітає Колян і компанія на карті Аграрний край, канал AGROVIHA. Продовжуємо розвивати нашу ферму. І у нас, як ви можете бачити, червень, бачите, да? Червень місяць. У нас дозрів ріпак, гірчиця, наші поля, вони дозріли. Так, дивимося, да? Отже, ох ти йо-моє, а тут уже й горох зібрали. А чо так? А чо так бистро? Ну да ладно. Дозріли наші поля. Тут гірчиця, тут ріпак. Везде. Зараз будемо збирати. Плюс до того, дивіться, я за кадром соєдинив ці всі поля, викупив ще 70-те, соєдинив і зробив, посіяв траву. Посіяв траву не тільки посіяв, а косив і затюкував. От. Зараз росте, це все треба перевести. Тобто на це все пішло дуже багато часу. Дуже багато. Скосить, затюкувати і тому подобне. Немає уже на фермі не силоса, так, а що тут? Ну, тюк должен мені показати. Так, ферментація 92%, а тут, що у нас тут? Тут уже і трава. Тут у нас силос. Ну, туди я й перевезу на ферму силос. Насамперед нам потрібно взяти. О, ще хотів що показати. Дивіться. Отака хераборіна стоїть. Отака хераборіна стоїть коло кожного поля. 1000 літрів такий навоз. Я перевіз сюди навоз. Я поставив коло кожного поля отакий бункер. Ну, щоб не довозити постійно на поле навоз. Його дуже багато вже, і при тому ферму планую ще другу ставити, другий корівник ставити. От, навозу буде багато. Щоб не постійно не довозити його і вносити в поля, от, я вирішив поставити коло кожного поля отакий цей. Але це було не дуже легко, потрібно було дозволи взяти, і це було дуже тяжко, так як в Європі хабарів не беруть. Ну не беруть хабарів у Європі, і треба було дуже багато дозволів взяти, щоб тут поставити. Довести, що воно не шкодить екології, що воно не буде воняти, ну, з такими кришами, коротше, і тому подобне. І це все буде набагато проще, під'їхав, заправився і на поле. Коло кожного поля таке стоїть, до речі. Так, хорошо. Молоко продавати ми не будемо поки що. Його багатенько. Є, бачите, силосу немає, сіна немає. Коротше, повна дупа. Солома взагалі ноль. Здоров'я взагалі впало. Ого, це хазяїн. Ніфіга собі. Так, коротше, насамперед нам потрібно взяти комбайни. Так, один комбайн у нас є наший. І ми візьмемо ще три штуки.
Ну, в оренду. В оренду. Грошей немає поки що їх куплять. Візьмемо, що ми візьмемо? Ми візьмемо клас ріпак. Ну, як би сказати, з ріпаком справляться і Нью-Холланди. Я так думаю. О, він вимолачується ще в жатці. От. Візьмемо ми з вами не холодно. Що воно тут міняється? А, от що міняється. От що міняється. Ну, ні. Ні. Отакий найкраще. Так, гусениці, двойні кольоса. Ну, на гусеницях не так буде нам топтати землю. Так, беремо три штуки. Дороговато, 23 тисячі євро. І потихеньку будемо збирати ріпачок. Жатки візьмемо ми джондіровські здорові, 15-метрові. Так, жатки треба, жаток потрібно 4. Тому що для свого я так і не прикупив. 2, 3, 4. Так, є. Назад. Назад. Поставимо комбайни, щоб вони вже збирали врожай, і тоді я вже буду перевозити силос на базу. Отак. Добре. Нам потрібно. Так, а звідки ми почнемо? Почнемо ми, напевно, що таке, що, давайте з дальніх полів ми почнемо. Давайте ми почнемо гірчиця, ріпак отсюда. Я так думаю, що да. Так. Є такі пироги. Так, друзі, отакі от Нью-Холландики. 1090, отакі монстри будуть у нас працювати. Добре, я буду це все діло зараз підчіпати, переганяти і вже зустрінемося на полях. От. Так що підпишіться, будь ласка, на канал, кому не тяжко. Поставте вподобайку. Поїхали працювати, друзі. Ну що ж, попереганяв я всі, друзі, комбайни на поля поставив, машинки є, щоб перевозити. От бачите, тут також стоїть отака балабуха, от там я її поставив трошки далі. Бачите, яма така вийшла, нічого я з нею не зміг зробити. Ну, може, я тупориленький трохи, хто його знає. Так, давайте. Хай гірчичку збирає, гірчичка пішла. Так, тепер йдемо сюди.
Так, тепер ріпачок. Так, все. Комбайни пішли, машини на містах, а ми йдемо займатися хвермою. Йдемо займатися хвермою. Так, ми зараз по краю, по краю, по краю соберемо. Тут це силос вже ферментований, тому що на фермі вже взагалі немає силосу. І нам потрібно зараз собрати, завести силос, а потім вже його завозити в наш ангар. Да, низькорамником набагато краще, швидше, ніж КАМАЗом. Ну, в деяких варіантах і КАМАЗом проще. От на самій фермі проще на КАМАЗом уже, тому що, ну, самі подумайте, крутитися з низькорамником по фермі це дуже, як би сказати, не очень ахті. А КАМАЗиком раз-два і все добре. Так. Ну, тут, як би сказати, прийдеться поїздити. 216 літрів у прицепі, коли його собереш. Бачите, тут теж прибрав я дерево, воно мішало заїзду. Ну, так. Так, сюди ми. Перший ми сюди. Так, стопе. І тут це ще, як би сказати, буде мало. Мало капець. Ще один такий треба буде привезти. <laughs> Так що, друзі, працюємо, ви не сумуйте. Хто чайочок, кофійочок може п'є, хто кушає, всім приємного апетиту. Поїхали, буде Колян собирати далі силос. І вже по ходу там будемо з вами зустрічатися. І у нас є повний бункер перший. Ну, це ріпачок. Не гірчиця, <clears throat> а ріпачок. Маємо перший бункер і так само є й другий повний бункер. Ах ти, йо-моє, буду їхати. Да, я не включив їм стоять при розгрузці. Розумієш? Справа. Це є дуже погано. Тому що я зараз дуже далеко заїду.
Добре, я хоч не переключу це все. Так, поїхали до іншого нашого товариша. Так, отак от в цьому вольваку отака от обстановочка, вже не таке дуте, як в тому. Ну нічого. Так, тут у нас хвенд наш, да? Тут він буде стояти. Коротше, поле оте практично все влізло коровам в оту ячеєчку. Опача. От і хвенд. Зараз вигрузиться і підемо Холландам поставимо, що треба стояти при розгрузці, а не кудись їхати. Ну, ріпака багато, полів багато, от гірчички скільки з того поля буде цікаво. Так, від'їжджаємо. Хай він постоїть тут. Кондьор работає. Йому жарко, я думаю, не буде. Так. Сюди. Настройки. GPS. Так, стоять при розгрузці. От так. Тепер йдемо сюди. Да, з гірчичкою, конечно. З гірчичкою, конечно. Так, ну, тут 8, ох ти, а що так? Ого, щось геть погано. Так, сюди. От так. Тепер сюди. Так. І на кожного, получається, треба ставити. Так, добре, тут все прибрали. Тепер зараз тут от рекламна пауза. Друзі, хто додивиться до цього времени, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобаєчку. Буду всім дуже вдячний. Дуже-дуже щиро вдячний. Так. Так. Далі займаємося перевозкою тюків. Поки там все добре, ми будемо займатися перевозкою тюків. Поїхали.
Поки ми там перевозимо тюки, тим часом і на гірчички вже у Нью-Холландика бункер повен. Це не може не радувати. Це очень хорошо, очень прекрасно. Ну, на ріпаку я вже вигрузив другий раз, а от гірчичка, ну і ціна, навірно ж, різниця, да? Давайте подивимося канола на Канада. Так. Максимум 1990, ну, дві буде, да? Тепер шукаємо гірчиця. Є різниця. 2,5. Все. <laughs> Я все, я завалив, короче, те, чим балакаю, і все добре. Так, поїхали. Напевно, зараз там буде повен і той комбайн. Треба його вигрузити. Працюємо далі. Ну, так сказати би, хорошо ріпачок сипе. Тут уже, якби я хотів би так сказати, що так, поки вигружають, то ще не повен. Ну, доволі непогано, я вам хочу сказати. Непогано. Непогано. Вже маємо 239 тисяч літрів. Доволі так непогано. Так, що тут? А, гірчичка. Дивіться, гірчичка, гірчичка. Тут вже буде практично 100 тонн. Ну, більше. Ну, так це непогано. Це дуже непогано. Це дуже непогано. А ще є що молотить. Красотіща. Ну що ж, збираємо далі. Так, закінчили гірчичку, закінчили ріпачок. Стаємо мульчувати заразом. Плюс до того я забув, друзі, є плоский доступ. Отакий стейджер, отакий на таких колесах. Ми його робимо 620-м. От. Так. Ми йому противовеси ставимо на колесах. Це класно. Ставимо датчик і ставимо систему GPS на всякий випадок. І того він буде коштувати 368 тисяч. А в реальному времені ми зараз подивимося, скільки він коштує. Ми його беремо. Нам треба. І дивимося, скільки він коштує.
Робимо йому таку саму комплектацію. І виходить 523 тисячі. Дешевше? Де, звісно, дешевше. Так, давай, друг. Звісно, таким монстром тягати такий мульчер. Ну, але що маємо, те маємо. Нам потрібні всі. От рекламна пауза. Задіять всю техніку на нашій фермі, щоб швидше це все зробити. Ну, давай, роздупляйся. Метезюк також буде працювати. Для стейджера я також візьму мульчера. От. І буде він працювати. Так, тут джоники будуть працювати. Опача. Тут треба прибрати зараз машинку. Вона повна, 255 тисяч літрів ріпака. І там у нас зараз ми глянемо скільки. Угу. І повеземо на наш елеватор. Зараз ми поставимо друга льочка, щоб він працював. Давай, друг. Їхай. І ти, друг, їхай. Так, чудово працюють. Так, гірчички. Що у нас тут по гірчичці? По гірчички у нас 182 тисячі літрів. Так, хорошо. Ну що ж, я буду завозити все, друзі, на елеватори. От. Техніку я попереганяв, комбайни стоять уже ось на це поле, і комбайни я попереганяв на це поле. Так як ролик сильно затягується, ми це розділимо, цю уборку на три частини або на дві. От. Так що не сумуйте, всім щиро вдячний. Я ще дозвозю тюки, там ще дуже багато тюків лишилося. Так що, вибачайте, якщо що не так, як можу. Всім бажаю здоров'я, головне здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока.